Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Я ось. Сьогодні йдемо збирати помідори. Я збирала раніше так дві-три штучки, чотири, але вже можна назбирати і відро. Пішли в наші помідорчики. Так що, друзі, йдемо збирати. Дивіться, поспівають помідори. Бачите? Я вже отам от назбирала ціле відро, йдемте покажу. О, дивіться, скільки. Ви бачили такі помідори? Вони просто грандіозні, гляньте. Це жовта помідора. Я її таку зняла буру, тому що вона просто отягощає сам кущ. Уже аж до землі схилився. Так, а ну-ка, ну-ка. Треба брати, напевно, ножниці, бо... Ох, дивіться, волове сердечко. Ой, хороші помідорки. А оці йдуть у нас на закруточку, бачите, маленькі отакі. Вони ще зараз в мене постоять трошечки в, в ящичку трошки постоять. Ну, день-два. Я тоді відбираю по сортах. Друзі, я тоді відбираю по сортах салатні помідори, наприклад, червоні, жовті, великі ось такі, бачите? Я їх їм на салат. Ну, не я все з'їдаю, звичайно, в мене є діти, в мене мама є. Я даю всім потрошки, хто хоче, хто просить, щоб всі мали помідорки. Звичайно, всі садили. Хтось садив, хтось не садив. Але ж їх стільки не з'їсиш, тих помідорів. Дивіться, які, бачите? Бурі я збираю. Ось дивіться, о, помідорчики. Так, продвигаємося. Так, дивіться, яка, ох, яка красавиця. Ох, яка. Вон у мене там є красні, бачите? Ну, не, не однаково дозрівають всі. На кожному кущику якось по-різному. Ну і, звичайно, я насадила тут, що тільки хотіла, то й садила. Любі сорта, які салатні люблю, і на закрутку. Дивіться, який, який помідор. Зараз ми його зірвемо. А коли починаєш рвати, рветься все. А, а оці два, дивіться, повністю відклеїлися від куста. Оце ж красавиці. Ну що, зриваємо їх обидві. А як? Вони прикріплені так крепко. І рвуться всі далі. Корінчики рвуться. Так, що ми маємо? Ось тут ми маємо, дивіться, яку помідорку. Ох-ох. Так, йдемо далі.
Тут ось доволове серце посаджене. Бачите, яке? Дивіться, рука моя. О, де. Знімаємо його. Оце ж треба брати лесенько ножнички, тому що вриваєш помідору. Ну, вон яка. Так. Друзі, а тут більш мільчі помідорки. Сюди йдуть вже мільчі. Це був перший рядок, де я насадила багато таких крупних. А тут усе йде вже таке на закруточку, бачите? Ось так. Ось такі, бачите, дивіться. Хороші помідорки цього року. Ну, звичайно, ми їх кропили. Тут навіть нема мови, тому що буде все одно фітофтора візьметься. Якщо не будеш кропити, треба припародитися. Ох, яка. Ох, яка хорошенька. І ось тут, дивіться, яка хорошенька. Збираємо їх. Зараз побачимо, скільки в нас вийде. Вже там тоді підемо розфасуємо і подивимося, скільки вийде у нас помідорів. Це перший раз я вибираю. Я ще не вибирала. А огірки мої посохли. Бачите? Я закрила двадцять дев'ять баночок. Трьохлітрові, двохлітрові і півторашки різних. Я думаю, що достатньо буде. А перець якийсь неймовірно довгий. Я такого ще не бачила. Гляньте, що твориться. Ох йо. Оце то перець. О, він вже жовтіє ось тут, бачите? Будемо салатик з вами робити. У мене є такий хороший рецептик салатика. Один перець. Туди нічого не йде більше. Сіль, там уксус, сахар і олія. Дуже смачно виходить на зиму. Жовтенька. Ось вона така. Ось теж брати, треба забрати. Так, друзі, іду ще візьму одне відро, зберу і тоді вам все покажу. Друзі, друзі, дивіться, капуста, я вам казала, що це Голландія агресор. Дивіться, це моя рука, і от яка капуста. І це не тільки тут, вона кругом є. Її, звісно, і білокрилка їла. Але я тоді, коли їла білокрилка, я дуже-дуже щільно її поливала і, і так же само кропила від білокрилки. А тепер дивіться, які голови. Бачили таке? Голови. Це сорт агресор. Я завжди вам всім кажу, що це Голландія, агресор. Садіть таку капусту, вона дуже гарно до білокрилки стоїть, стойка. Звичайно, треба трошки підкроплювати, але вона хоча б качани в'є впоследствии. Так що йду за відром.
Так, друзі, ось такий урожай. Дивіться, бачите, відро, кошик я набрала і пів відра. Зараз у мене є такі ящички, дивіться. Я завжди помідори, бачите, вони бурі і всяких сортів. Ну, треба їх пересортувати, адже такого лишати не можна. Е, довгенькі до довгеньких, кругленькі, бурі, буріщі, спіліщі. І я на цей случай завжди маю ось такі ящики. Де я їх беру, ну, в продуктовому магазині прошу. Або куплю десь, там продають вони. Ну, коротше, я собі назбирала таких ящиків. Ось дуже е, хорошо такий ящик, ну, він невисокий. Один на один я складаю і помідорки по мірі достигання я роблю їм заква... або квашу, або я їх на салат пускаю, або, ну, що хоч, ну, консервуємо, банки ставимо. Так що давайте, друзі, зараз я пересортую всі ці ящички і будемо з вами подивимося, як, що ми маємо. Так, друзі, давайте будемо сортувати. Закриємо сарайчик. Так, сортуємо наші помідорки. Так, вибираємо, значить так. Кругленькі віддільно, довгенькі віддільно, на салат віддільно, зелені теж віддільно. Так, це зелені, це салатні. А що ви робите з своїх помідорів? Як ви зберігаєте помідорки? Дуже, я не знаю, які я сорти вже, я забула, дивіться, які жовті оці. Які я там сорти садила, тому що помідорів в мене було, я ж з ними насінням продавала насіння, і в мене було багато різного насіння. Так, які мені подобалися по характеристиках, я їх брала, коробочку собі лишала там пачечку і розсаду робила вдома. Я розсаду не купувала. Так що, друзі, я, наприклад, ніколи розсади не купляю. Адже не знаю, що там вирощують люди, що там вони, які там сорти. Буває, другий раз прийдеш на ринок, питаєш, сорт такий є? Да, є, любий є. Беріть, аби ви брали лиш. А тоді прийшла додому, а вдома вже, коли ж ти побачиш, який він той сорт, аж коли вродить. І вже тоді дивишся, що зовсім не такі помідори. Зовсім. Так що, друзі, треба самому садити, дивитися за сортами, за Як вирощують, що закриваємо, що ми їмо. Теж не кожна сім'я однаково їсть. Хтось любить квашені помідори, хтось любить помідори консервовані, хтось любить томат, пюре там роблять, не знаю, салати. Я, наприклад, салати не, не кручу. Багато салатів я не роблю на зиму. Ну, салати в мене щось не дуже йде, йдуть. А так закручені в банках і кислі помідори, от просто ну, проквашені, то добре йдуть. Так що будемо з вами квасити, будемо з вами консервувати пізніше. Зараз помідорки я розформую на відлежку. Тобто зараз тепло, на сонечко не можна ставити. Бачите, у мене в тіні тут стіл стоїть. І так я його буду тут і зберігати, ці помідори. В тіні воно має ще свойство доходити помідорка. І тоді, коли вже вони червоні всі, я їх знов сортую, відбираю. Маленькі баночки, маленькі помідорки, великі баночки, великі йдуть помідорки. Ну, смотря куди що йде. Весь час треба дивитися, сортувати. Так. Так, ще у нас одна є, ще одне відро. Так. І ще одне ось відро. Ох, який, дивіться, красота ж, а? Волове серце. Це все на салатики, це вкусні помідори, вони м'ясисті, солодкі. І жовті люблю, і красні. І так я сажу. Довгенькі всі йдуть на закруточку. Кругленькі на закруточку. Дуже хорошо на квас кругленькі, маленькі. Якщо пізніше будуть такі, будемо квасити. Зараз нам треба посортувати їх всі. Ох, яка помідорка. Ох ти. Так, і ще у мене є кошик, зараз другий візьму. Так, ладно. Ці я до салату, до салатних пустю. Ці до круглих, цей викинути. Це теж викинути. Помідори. Є так, що вони гниють в ящиках, вже тоді просто... Так, і в мене получився ящик огірків. Так, викладаємо тут всю, все, що ми принесли з вами з городу, і давайте подивимося, що в нас вийшло.
Так, друзі, ось так. Дивіться, значить так, це кругленькі помідорки. Бачите, які вони хорошенькі. Я люблю, щоб були червоні помідори. Отак, люди є, що бурі люблять закривати. Я люблю червоні. Це довгенький сорт, такий, а це взагалі довгі. Це локомотив називається. Я купляла у місцевої тут одної жіночки. А це все йде на салат. Вони йдуть два-три дня і будуть всі жовтенькі або розовенькі. Отакі, дивіться, бачите, яка красота на салатик. І огірки. Пішла, зірвала, адже вже засохли листя. Уже немає так багато, як зразу. Я закрила багато. Оце вже теж, може, візьму зараз у дві баночки, закрию, побачу. Ось такі, друзі, літом у нас в селі роботи. Роботи завжди хватає, тільки вспівай все робити. Я вчора прибирала у погрібі в себе. Сьогодні мила бутлі, отакі. Все вино, там були остатки, я повикидала, повиливала, помила. Так що, ну що вам ще показати, друзі? Підемо на прогулянку, да, навірно. Город я скосила бур'ян, він засох. І будемо помаленьку збиратися копати картошку. Так, друзі. Ну все, всім пока-пока. Будьте щасливі та здорові. Приходьте до... А, уже дивіться, синій виноград, бачили? Бачили як? На вино. Це виноградний. Виноград вин... на вино. Да, винний сорт. Чоловік дуже любив це все робити. А я не знаю, чи я буду робити вино. Ну, подивимося. Все подивимося, як ми будемо вспівати, не вспівати. Так що, друзі, всім пока-пока. Гарного всім настрою. Будьте щасливі та здорові.